Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розпочинаємо новий розділ, який стосується відпустки. І наше заняття називається I can arrange a holiday. Починаємо. І розпочинаємо ми це заняття з glossary. Arrange something. Plan and organize something. Планувати і організовувати щось. Іншими словами, це arrange. Організувати. Go abroad. Go to another country. Їхати до іншої країни. Go abroad – їхати за кордон. On holiday. If you are on holiday, you are not at work and you are away from home. Якщо ви on holiday, то ви не на роботі і ви відсутні вдома. Вас немає вдома. On holiday – це у відпустці. Book. Arrange the plane ticket. For example, buy it before you travel. Організувати квитки на літак або квиток на літак, наприклад, купити його до того, як ви подорожуєте. Тобто book – це замовити. Flight. A journey by plane. Подорож літаком. Flight – це рейс. Accommodation. A place to stay. For example, a hotel. Місце, де можна зупинитися, наприклад, готель. Accommodation – це житло. Find. Look and see where something is. Подивитися і побачити, де щось знаходиться. Find – це знайти. Дуже часто його плутають з look for – шукати. Look for – це шукати. Find – це знайти. Це вже результат нашого пошуку. Passport. Ну, зрозуміло, що це паспорт. Visa. A document or note in your passport, which means you can travel to certain countries. Документ або помітка у вашому паспорті, яка має значення, означає, що ви можете подорожувати у конкретні країни. Travel insurance. You pay a company for travel insurance, so they will help you if you lose something or are ill on holiday. Ви сплачуєте компанії за travel insurance, щоб вони допомогли вам, якщо ви втратите щось, загубите щось або захворієте під час подорожі. Insurance – це страховка. Foreign of another country – той, що стосується іншої країни. Foreign – це іноземний. Як foreign language – іноземна мова. Currency – the money of a country, for example, dollars or euros.
Гроші країни, наприклад, долари або євро. Currency – це валюта. Pack. Put clothes in a suitcase. Класти одяг у валізу. Пакувати. Suitcase – це валіза. Hire. Pay to use something for a short time. Платити, щоб користатися чимось короткий період часу. For example, a car, a bike, наприклад, машина, велосипед. Hire – це брати на прокат або м, орендувати. Орендувати може бути, бути як rent, так і hire. Але rent – це оренда на довший строк, а hire – на коротший. І стосовно машини, до речі, може бути rent a car або hire a car. І так, і так. Тут цього не написали, а в інших підручниках це дається пояснення. Далі, наступне вирази зі словами з glossary. Things you might do or arrange before you go abroad on holiday. Речі, які ви можете зробити або організувати перед тим, до того, як їхати за кордон у відпустку. Перше. Book the flight. Замовити, забронювати рейс. Book the accommodation. Забронювати житло. Замовити житло. Find your passport. Знайти ваш паспорт. Get a visa. Отримати візу. Get travel insurance. Отримати страховку, яка вам потрібна у подорожі. Get foreign currency. Отримати, е, получити, купити іноземну валюту. Pack your suitcase. Спакувати валізу. Hire a car. Взяти машину на прокат, орендувати машину. Spotlight. Might plus verb. Дієслово might у сполученні з іншим дієсловом. Might, до речі, це модальне дієслово, тому після нього, звичайно, вживається без частки to або без закінчення ing. Це у нас інфінітив після модального дієслова. Наговорила вам всього граматичного. Might перекладається як можливо. Might means it is possible that or perhaps. Possibly, perhaps, ще є слово probably. Це все синоніми до слова might. Воно перекладається, вони перекладаються як можливо. Might is the same in all forms. Might є однаковим в усіх формах, тобто до нього ніколи не додаються ніякі закінчення. Воно завжди має одну форму might. You might be ill on holiday. Ти можеш захворіти у відпустці. He might forget his passport. Він може забути свій паспорт. Можливо, він забуде свій паспорт. It might be cold in March.
У березні може бути холодно. З лексикою ми з вами розібралися, виконуємо вправу один. Обведіть правильний варіант. Де мої інструменти улюблені? Виконуємо. Що я вже натиснула? Приклад. I have to get, I have to find a visa. Мені потрібно отримати або знайти візу. Ну, звісно, що треба отримати візу. Перше. We went abroad, we went holiday last summer. Ми їздили за кордон, ми їздили у відпустку минулого літа. За перекладом підходить все. Але якщо ми хочемо сказати, що ми їздили у відпустку, ми маємо казати we went on holiday. А у нас прийменника on тут немає. Тому правильний варіант went abroad, тому що він вживається без прийменника. I had to hire, arrange accommodation. Мені треба було взяти на прокат, скажімо так, орендувати, організувати житло. Hire з житлом ніколи не вживається. Hire – це, як нам вказували, це може бути або машина, або е, велосипед, те, що ми орендуємо на короткий строк. У даному випадку у нас буде arrange. Arrange accommodation. До речі, accommodation – це незлічуваний іменник. Ми його ніколи не вживаємо з артиклем. Мій котик хоче вийти звідси. Секундочку. Передумав. Так, наступне. We might, we have go to Japan in July, in June. Ми, можливо, тепер він іде мені по ноутбуку. Так, ми, можливо, поїдемо до Японії у червні. Нам, можливо, доведеться поїхати до Японії у червні. Також другий варіант звучить, але в англійській для того, щоб сказати, що нам доведеться, нам треба буде, ми повинні будемо, після have має бути частка to. We have to go. Have go такої конструкції немає. Тому we might, ми, можливо, поїдемо до Японії наступного червня. Фоксі, ну куди? Четверте. I need to hire, I need to get travel insurance. Мені треба отримати. Що ж це таке? Злазь. Мені треба отримати е, страховку для подорожі. Отримати get. Ми її не орендуємо, ми її купуємо.
Can we pack, can we hire a car here? Чи можемо ми припаркувати машину тут? Чи можемо ми взяти на прокат машину тут? Мені чомусь здається, що взяти на прокат це буде якось інакше українською, але не знаю як, але ви мене зрозуміли, про що йде мова. Значить, can we park a car here? Ні, орендувати. Hire a car here, тому що за темою у нас іде машина в оренду. Шосте. I must hire my passport. I must find my passport. Я маю орендувати мій паспорт. Я маю знайти мій паспорт. Ну, звісно, що знайти. Have you made your suitcase? Have you packed your suitcase? Ти зробив свою валізу? Ти спакував свою валізу? Ну, у даному випадку буде спакував, тому що за темою у нас пакувати валізу. Такий вислів у нас. Восьме. Did you book the flight to Paris? Did you have the flight to Paris? Ти замовив, ти забронював рейс до Парижу. Ти мав рейс до Парижу? Забронював. Правильний варіант відповіді. Так, цю вправу ми виконали. Наступну ви виконуєте самостійно. Що ви маєте зробити? Complete the text. Доповніть текст. Доповнюєте текст словами з glossary та з цієї таблички. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується. І на наступному уроці ми з вами, зараз покажу, дізнаємося, вивчимо всі необхідні фрази для того, щоб замовити номер у готелі. Наш урок буде називатися I can book a hotel room. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!